Наша нинішня тема – логічні функції, один з різновидів функцій табличного процесора. Це дуже потужний інструмент, який дозволяє перетворити електронну таблицю на, можна сказати, розумний документ. На основі певних умов, записаних у цій функції, можна приймати певні рішення, виконувати розрахунки і записувати у клітинки різні значення. Наприклад, залежно від того, скільки одиниць товару ми купуємо, можна отримати знижку 3 за ціною 2 чи знижка 50% на другий товар. До речі, яка з цих акцій найвигідніша? Отже, ціна товару нехай буде 50 гривень. За першою акцією отримуємо 50% знижки на другу одиницю товару. Тобто купую перший товар за 50 гривень, а другий за 50% від 50 гривень. Отриману суму необхідно поділити на 2, бо я отримую дві одиниці товару. Таким чином, кожен із них обійшовся мені в 37,5 гривень. Друга акція передбачає покупку двох товарів, тобто я витрачаю 50 та 50 гривень, але при цьому отримую 3 одиниці товару. Таким чином ділю на 3. І третя акція. Просто купую товар за 70% від його початкової вартості. Якщо ми переглянемо вартість одиниці кожного із товарів, то можна зрозуміти, що найвигіднішою є акція 1 плюс 1 дорівнює 3, а найменш вигідною є знижка на другу одиницю товару. Це все чудово, але не даремно це називається акцією. Вона діє не завжди. Адже діють умови акції. Тільки якщо ми придбали певну кількість товару, чи якщо на календарі певна дата. Ключовим словом тут є «якщо». До речі, прекрасний вірш Редьярда Кіплінга теж так називається. Отже, якщо нам пощастило натрапити на акцію, то отримаємо знижку. Адже якщо ми купуємо лише один товар, то ми не можемо отримати знижку за першими двома акціями. І вартість товару буде 50 гривень. І тільки якщо ми купимо дві одиниці товару і більше, отримаємо відповідну знижку. Отже, у таблиці треба передбачити перевірку, скільки одиниць товару ми купуємо. Якщо один, то ціна не змінюється. Якщо два і більше, то рахуємо зі знижкою. Для такого існує функція умови if. Функція умови не належить до стандартних функцій, доступних на панелі інструментів, але використовується дуже часто. Вибравши її у бібліотеці функцій, отримуємо вікно із можливістю внесення умови. Це так званий логічний вираз.
Значення функції, коли умова є істинною, і значення, коли вона є хибною. Залежно від того, чи справджується подана умова, результат функції буде різним. Приблизно як у розгалуженні залізниці, коли потяг може рухатись в одному з двох напрямків, залежно від стану перемикача колій. Щоб розібратися з акціями, потрібно додати два стовпці. Це кількість товару та кількість пар товарів. Адже якщо куплено 5 упаковок, то акція друга в половину дешевша буде стосуватися двох упаковок – другої та четвертої. А акцію 1 плюс 1 дорівнює 3 теж застосуємо двічі – для першої пари товарів та другої пари. Тож для зручності подальших розрахунків варто визначити кількість пар товарів у чеку. А для цього потрібно кількість поділити на 2. Але маємо дробове число. Якщо заокруглимо, то отримаємо неправильний результат. Адже потрібно не заокруглювати, а відкидати дробову частину. Або іншими словами, потрібно дізнатись цілу частину від ділення. Для цього існує функція int, якою і скористаємось. Отже, перша акція. Відкриваємо бібліотеку функцій, у котрій обираємо логічну функцію умови if. Якщо кількість придбаного товару більша одиниці, або можна сформулювати більша рівна 2, то половину товару, значення з клітинки C2, необхідно придбати за 50% від початкової вартості цього товару. А решта товару, тобто різниця між початковою кількістю та кількістю пар, котрі ми придбали зі знижкою, ця решта буде придбана за початковою ціною даного товару. І значення, якщо хибність. Це означає, що всю кількість товару необхідно перемножити на початкову ціну. Гаразд. Ми отримали суму до оплати. А для того, щоб дізнатися ціну упаковки, мені необхідно загальну суму розділити на кількість упаковок, котрі я придбала. Тепер друга акція. До кожної пари товарів, яку ми оплатили, додається один безкоштовний. Тобто ми оплачуємо всі 5 товарів за повною ціною.
Але, визначаючи ціну упаковки, врахуємо безкоштовні на кожну пару товару. Тобто стільки безкоштовних упаковок, скільки є пар товарів. Загальну суму мені необхідно розділити не лише на ту кількість, котру я оплатила, але ще й додати безкоштовні упаковки. І остання акція умови немає. Це проста формула зі знижкою. Тобто кількість пар множимо на 70% від початкової ціни. І вартість упаковки – це сума, ділена на кількість упаковок. А тепер можна поекспериментувати з кількістю товарів і побачити, що ціна одиниці товару змінюється в залежності від того, скільки упаковок ми купуємо і яка акція діє. У практичному завданні пропоную створити тест. До кожного із питань наводиться по 4 варіанти відповідей. Учень, який проходить тестування, вказує номери правильних, на його думку, відповідей у виділених клітинках. У клітинці H2 відбувається автоматичний розрахунок правильних відповідей. Перевірка правильності відбувається в стовпці А. Зверніть увагу, він зараз прихований. Показати чи приховати стовпець можна у контекстному меню. За допомогою функції «Якщо» відбувається перевірка. Якщо у клітинку B3 введено номер 2, то відповідь правильна, і за це учень отримує 1 бал. Інакше відповідь неправильна, і це 0 балів. Аналогічні формули застосовані і для решти запитань. А у клітинці H2 відбувається обчислення суми отриманих балів. Додатково дослідіть можливість внесення відповіді учня зі списку. Для цього у розділі «Дані» в пункті «Перевірка даних» у полі «Тип даних» вказуємо список, а у джерелі – варіанти відповідей. Далі самі варіанти відповідей можна приховати. І в результаті замість вказування номера правильної відповіді можемо обирати саму відповідь із переліку. Залишається подумати, як потрібно змінити функцію if. Успіхів!